Нові правила для оформлення полісу «Зелена картка» для виїжджаючих за кордон на автомобілі. Е, Ви вже бачили, що з дві тисячі двадцять п'ятого року те, що змінилися умови оформлення і, що важливо, змінилися тарифи. Тобто в кожній страховій компанії ви могли побачити, що різна ціна, да, на поліс. Такий самий поліс, да, такий самий автомобіль, такий самий термін, але вартість поліса різна. Ну, от, по-перше, це те новшество, яке є з нового року. Всім страховим компаніям дозволили самостійно приймати рішення про тарифи, самостійно вести тарифну політику. Виходячи зі своєї статистики, збитковості, бренду, сервісу, кожна компанія приймає свої, свої рішення, за яку, за який тариф вони готові страхувати. Друге, що змінилось, це те, що кожна тепер країна, яка входить до системи «Зелена картка», вона приймає поліси в електронному вигляді. Тобто вам тепер не потрібно брати паперовий поліс, роздруковувати його десь і їхати з цією бумажкою. Ви просто можете з телефону показувати поліс на кордоні, поліцейському в іншій країні і таке інше. Третє, що змінилося, це умови оформлення день в день. Тобто ви сьогодні не можете оформити поліс, щоб він сьогодні почав діяти. Якщо ви сьогодні вирішили їхати за кордон і ви будете на кордоні сьогодні, то ви не зможете перетинути кордон, тому, тому що якщо немає заздалегідь оформленого поліса. Сама рання дата – це на наступний день після дня оформлення. Тобто, якщо сьогодні ви оформляєте поліс, то він почне діяти з нуль нуль годин наступного дня. Ну, також можна заздалегідь оформити, наприклад, там на місяць вперед, на ни-, на тиждень вперед, на два місяці навіть вперед. Ну, якщо ви заздалегідь знаєте, з якої дати вам потрібен поліс. Ну, от якось так. І якщо ви знаєте заздалегідь, коли ви будете їхати, то ви просто кажете своєму агенту, щоб він поставив дату початку дії поліса, ну, з тієї дати, коли вам треба. Також ви самостійно можете на онлайн-сервісі сайт O C A G O крапка U A, контакти за посиланням в шапці профілю є у нас. На нашому сайті також можна оформити самостійно, вибрати будь-яку страхову компанію, яка вам подобається, заповнити дані, сплатити банківською карткою і там обираєте дату, з якої починається діяти ваш поліс. Все дуже просто. Ну от якось так, от такі новини про зелену картку. Дякую за увагу.